Жарка нічка. Головне управління розвідки повідомляє, що в тимчасово окупованому Бердянську двадцять третього жовтня внаслідок підриву авто ліквідовано чотирьох представників Еф Ес Бе. Серед них, зокрема, був злочинець, який по-звірячому катував місцевих громадян України. Відомо, що після підриву автомобіля на тимчасово окупованій території Запорізької області комендантську годину було збільшено з двадцять першої до п'ятої ранку, а представники російських спецслужб негайно перебазувалися в нове місце. Хоча наші хоробрі підпільники-патріоти знайдуть їх і там. Тим часом у російських загарбників виникли проблеми з паливом та логістикою. Про це розповідають в партизанському русі АТЕШ. Так, агенти українського підпілля зафіксували масове перекидання російської військової техніки та автоцистерн через Маріуполь, які прямують в бік Запорізької області. Партизани переконані, що це пов'язано з активізацією штурму російських військових в районі Авдіївки Донецької області та ускладненням логістики. АТЕШ наголосив, що ворогу доводиться підвозити пальне із глибокого тилу регіонів Російської Федерації. В той час російська пропаганда закликала буквально зносити Авдіївку разом із цивільними. Про це купка експертів заявила під час однієї із пропагандистських програм. За логікою пропагандистів, краще зрівняти Авдіївку із землею і не зважати на те, що там є цивільні, адже життя російських солдат їм дорожче.
Объясните мне, почему сто людей, которые предстоит денацифицировать, стоит тысяча смертей наших военнослужащих? Очень большой вопрос. Если там сто человек. А почему они не ушли на эту?
Крім того, роспропаганда вже взялася обговорювати бомбардування півторатонними бомбами українські офіси. В студії пропагандистського телеканалу вирішили, що більшість телефонних шахраїв, кількість яких невпинно росте в Російській Федерації, насправді з України, і діяти з ними треба нібито відповідно.
Несколько ракетно-бомбовых ударов по конкретным точкам в Днепропетровске решает, решает восемьдесят пять процентов проблем с такого рода телефонными звонками.
Обычно это Днепропетровск.
Європейський Союз відстає від плану щодо постачання Україні боєприпасів. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на людей, знайомих із ситуацією. Так, у статті сказано, що минуло вже більше ніж півроку, але дотепер в рамках цього плану було поставлено лише тридцять відсотків із запланованого, що пообіцяв Європейський Союз Україні. Крім того, судячи з обсягу підписаних на сьогодні контрактів, ініціатива ризикує взагалі не досягти своєї мети. За словами співрозмовників агентства, кілька держав-членів приватно звернулися до зовнішньополітичного відомства з проханням продовжити терміни. У той же час Сполучені Штати, за версією неназваних джерел, закликали Європейський Союз активізувати свої зусилля. Водночас секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що Україна збільшить власне виробництво боєприпасів, і наші приватні компанії вже займаються цим питанням.
Я можу вам відкрити невеличку таємницю. Наші е, приватні компанії так само займаються цим питанням.
Замовили відповідне обладнання. Певне обладнання вже монтується на певних закритих ділянках підприємств. От, і ми найближчим часом побачимо збільшення саме власного виробництва.